Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про топ-5 найпопулярніших автомобільних динаміків в форматі 6 на 9 см. Вони ж овали. І почнемо з найпростішого варіанта динаміки від компанії CALCELL. Колись крута, здається, французька компанія, яка робила реальні речі, на сьогоднішній день асоціюється з китайським дешманським дішманом. Але тим паче, в принципі, динаміки заслуговують уваги, користуються популярністю і навіть мають якісь заявлені характеристики. Номінальна потужність 100 Вт, максимальна 300 Вт, в чому я сумніваюся, заявлений частотний діапазон від 45 Гц до 21 кГц і чутливість 93 дБ. Якщо це правда, то в принципі непогано. При такій чутливості і потужності 100 Вт дані динаміки будуть нормально працювати і від магнітоли, і від підсилювача. Власне кажучи, уявити їх в системі з підсилювачем досить важко, тому що все ж таки це бюджетні динаміки, а от з магнітолою, також з недорогого цінового сегменту, вони, я думаю, будуть працювати дуже непогано. Знову ж таки, через свою невисоку вартість і більш-менш нормальні характеристики, динаміки користуються широкою популярністю. По матеріалам все максимально просто. Основний дифузор зроблений з поліпропілена і два твітера з майлара. Ну, як ви бачите, по конструкції це триполосна система, на якість звуку це жодним чином не впливає, а от на гучність, в принципі, може вплинути. Тому за мінімальні кошти ми отримуємо більш-менш такі витривалі і досить гучні динаміки, які будуть нормально гучно грати навіть від недорогої магнітоли. Рухаємось далі, і у випадку, якщо нам захочеться трішки більше якості у виконанні, якості у матеріалах і якості у звучанні, можна розглянути ось такі овали від компанії Phantom. Вони також триполосні і також виготовлені з найпростіших компонентів: майлар, поліпропілен і каучуковий підвіс. Але за вагою ці динаміки трішки важчі і повинні бути трішки потужніші і гучніші. Хоча заявлені виробником характеристики менші, ніж у CALCELL. Наприклад, у CALCELL номінальна потужність 100 Вт, а тут 90. Максимальна потужність 300 Вт у CALCELL проти 200 Вт у Phantom. І також чутливість у CALCELL заявлена 93 дБ, а тут 92. Хоча чомусь характеристикам цього виробника, мені здається, більше віри. І динаміки виглядають якісніше, плюс на самому магніті, на магнітній системі в нас є захисний такий пластиковий кожух, який буде захищати магнітну систему від вологи. Дуже часто на динаміки потрапляє волога, тут все іржавіє, Це досить розповсюджені випадки. Ну, в даному випадку, я думаю, що виробник трішки захистив свою акустичну систему від таких негараздів, і тому все буде добре. Загалом, я не думаю, що по якості звучання ці динаміки можна віднести до якихось аудіофільських моделей, але все ж таки для того, щоб наповнити салон автомобіля більш потужним басом, додати об'ємності звучання, додати гучності, цю модель можна розглядати. Також вона буде завдяки високій чутливості 92 дБ нормально працювати від магнітоли, навіть якогось середнього цінового сегменту, і під підсилювач не дуже потужний, її також можна використовувати. Якщо на перший план у нас виходить потужність і гучність, а не якість, то одним з оптимальних варіантів будуть ось такі динаміки від Kicx. Тут, коли я говорю про якість, потрібно пояснювати, що у кожного якість – це якісь різні поняття. Наприклад, здебільшого, коли до нас приходять в магазин за динаміками і просять, щоб вони якісно грали, то ми запитуємо, що для вас якість. Ну і відповідь зазвичай одна: щоб були нормальні баси і динаміки не хрипіли. Тобто для більшості людей якість – це гучний, потужний звук і бас. І ось ці динаміки, мені здається, відповідають даній характеристиці при досить доступній вартості. Це не означає, що вони погані і неякісно грають, просто це не та модель, яка призначена для того, щоб почути там восьму скрипку в третьому ряді. Тобто ці динаміки розроблені і спроєктовані трішечки для іншого. Вони серед п'ятірки найважчі, тут, як ви бачите, найбільша магнітна система, і це у нас чотирьохполосна система. Кількість полос на якість ніяк не впливає, я завжди кажу, що це впливає тільки на гучність динаміків. Потужність в номіналі тут 160 Вт, пікова потужність 320 Вт, частотний діапазон там від 50 Гц до 20 кГц і чутливість 92 дБ. Я думаю, буде помилкою слухати ці динаміки від магнітоли. Тут все ж таки проситься підсилювач, і ось в парі з хорошим підсилювачем ці динаміки розкриють свій потенціал і виконають свою місію. В усьому іншому, ну, нічого більше тут додати, я думаю, не можна. Звичайні, потужні, дуже гучні динаміки не за всі гроші світу. Повертаючись до питання якості звуку, просто хочеться сказати про матеріали, з яких зроблені динаміки. У нас дифузор з поліпропілена, підвіска каучуковий і всі твітери виготовлені з майлара. Це, знову ж таки, найдешевші матеріали, такі як у динаміків CALCELL і Phantom, просто трішки інша конструкція динаміка, все зроблено більш якісно і потужно. Відповідно, Ось такі матеріали ніколи не застосовуються в динаміках, які розраховані саме на деталізацію звука і якість. Це найпростіші компоненти, в даному випадку їх використання, можна сказати, виправдано, адже модель не аудіофільська, а більше заточена на гучний звук. Повною протилежністю динамікам Kicx будуть динаміки від Morel серії Maximo. Ну і коли мова заходить про динаміки даного виробника, мене можна одразу звинувачувати в упередженості, тому що, на мій погляд, ось ці динаміки є найкращими в своєму класі, в своєму ціновому сегменті. Вони мені завжди подобались, подобаються і, я думаю, будуть подобатись. Краще за Morel MAXIMO для мене тільки може бути хіба що Morel Tempo з нормальним підсилювачем. Ну, якщо говорити взагалі про динаміки в якомусь адекватному ціновому сегменті. Ці динаміки в порівнянні з Kicx виготовлені з абсолютно інших матеріалів і сконструйовані абсолютно по іншій філософії, де й призначені абсолютно для іншого. Якщо з динаміками Kicx ми можемо зробити там перші кроки до супергучного звуку, то з динаміками Morel MAXIMO ми можемо зробити перші кроки саме до якісного деталізованого звуку. І ось тут вже можна в якійсь там мінімальній мірі говорити про те, що з динаміками цієї серії, ну не конкретно з овалами, а загалом з динаміками серії Morel MAXIMO ми вже можемо почути десь якусь скрипку в якомусь ряду. Можливо, не точно, можливо, там не так деталізовано, але все ж таки вже більш цікаве аудіофільське звучання ці динаміки можуть нам забезпечити. Вони нормально грають як від магнітоли, але краще все ж таки розкривають себе від підсилювача. Дуже потужний підсилювач їм не потрібен, тому що потужність в них невисока. При цьому динаміки виготовлені з натуральних матеріалів. Основний дифузор з целюлози, підвіс, звісно, каучуковий, а твітер виготовлений з шовку. Як ми бачимо, це двополосна система, то вона взагалі не заточена на супергучний звук, тут цього навіть ніхто не намагається зробити, але все ж таки я не зустрічав людей, які б скаржились на те, що цим динамікам не вистачає басу чи гучності. Тобто вони дуже збалансовані і мають таке приємне натуральне звучання. По характеристикам їх номінальна потужність складає 110 Вт, пікова 200, чутливість 92 дБ, тобто від магнітоли також будуть нормально грати, і частотний діапазон від 45 Гц до 20 кГц. Але якщо порівнювати з якимись дешевими китайськими динаміками, де заявлені аналогічні характеристики, потрібно розуміти, що це все ж таки бренд Світовим ім'ям, з історією, і тут характеристики будуть точно відповідати дійсності. А те, що ми прочитаємо на китайських виробах, зазвичай має якийсь завищений характер. І нарешті останні динаміки в цьому топі. Я не кажу, що вони найкращі, вони просто найуніверсальніші. Тобто, якщо ти не знаєш, чого ти хочеш, але хочеш покращити звук в своєму автомобілі і шукаєш якісь динаміки, я б радив почати свої пошуки саме з ось цих динаміків. Вони мають досить просту конструкцію і прості характеристики. Номінальна потужність 45 Вт, максимальна аж 280. Чутливість 91 дБ і частотний діапазон від 40 Гц до 20 кГц. Грають динаміки досить універсально, виготовлені з дуже простих матеріалів і тому, в принципі, мають не дуже високу вартість як для продукції даного виробника. Також вони універсальні не тільки по якості звучання, а й по монтажній глибині або по встановленню. Є автомобілі, у яких овали 6х9 монтуються в дверцята. І там дуже важливо, щоб динамік мав таку маленьку магнітну систему, щоб скло при опусканні не конфліктувало з самим динаміком, з його магнітною системою. Тому ці динаміки є універсальні і по монтажу, і по звучанню, і по використанню як з магнітолою, так і з підсилювачем. Хоча, в принципі, якщо взяти нормальну якісну магнітолу, я думаю, і підсилювача вам не захочеться. Вони будуть і від магнітоли грати дуже добре. Динаміки двополосні, тобто тут немає якогось, знову ж таки, прагнення виробника зробити надзвичайно гучну модель. Навпаки, тут основний нюанс, основна філософія – це універсальне звучання без якихось особливих там нахилів в сторону якісного там аудіофільського звуку або навпаки в сторону гучного звуку з потужним басом. Тому, на мій погляд, ось це якраз і буде найуніверсальніший динамік з усієї п'ятірки. Тепер швиденько підведемо підсумки. Якщо нам потрібно дешево і сердито, нам потрібні динаміки, які не шкода, і нам потрібні динаміки, які будуть грати краще, ніж вони коштують, тут без варіантів, і я думаю, ви здогадались, це будуть динаміки від CALCELL. Вони недорогі, але з своєю основною задачею, підзвучкою для передньої пари динаміків, вони точно впораються. Все те саме, тільки якісніше, гучніше, басовитіше, це будуть динаміки від Phantom, ну але й дорожче. Тепер, якщо ми хочемо собі побудувати гучний звук в автомобілі з підсилювачем, там, з іншими якимись компонентами, але не хочемо витрачати на це багато коштів, динаміки від Kicx вам в цьому допоможуть і дадуть можливість за помірні кошти, як для такої аудіодисципліни, зрозуміти, що вам потрібно далі і куди ви хочете рухатись або розвиватись. Якщо ви хочете навпаки розвиватись в сторону якісного, деталізованого звуку і Любите слухати більш якісь цікаві, можливо, там академічні музикальні жанри, тоді я радив би розглядати динаміки від компанії Morel, ну і їх там бюджетна лінійка Morel MAXIMO. Ну і для випадків, коли ви <laughs> взагалі не знаєте, чого ви хочете, але вам потрібно чи хочеться замінити свої старі динаміки на нові, тоді, в принципі, динаміки від Alpine стануть нормальним доповненням майже для будь-якої аудіосистеми будь-якого автомобіля через свою універсальність. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!